Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту вкотре доводиться розпочинати з сумного. У боях з російськими окупантами загинув майстер спорту Дмитро Шпак. У дві тисячі одинадцятому році він здобув срібну медаль на чемпіонаті Європи з греплінгу. Про загибель героя повідомив його колега, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, народний депутат Жан Беленюк. Донецький «Шахтар» підтримав ініціативу фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири та її посла Андрія Шевченка щодо збору коштів на відновлення стадіону «Чемпіон» в Ірпені, який був суттєво зруйнований російськими снарядами. У березні дві тисячі двадцять другого року клуб виділить на реалізацію проекту сто тисяч євро, а також звернеться до міжнародної футбольної спільноти з закликом про підтримку. Раніше сто п'ятдесят тисяч євро на відновлення стадіону передав колишній клуб Андрія Шевченка італійський «Мілан». Українські тенісисти Еліна Світоліна та Сергій Стаховський задонатили двадцять тисяч доларів на зимове взуття та одяг для харківських добровольців з підрозділу «Хартія», що воює у Харківській області. Я тішуся, що до постійної підтримки добровольчого підрозділу, підрозділу «Хартія», яким опікується Сергій Ребров, приєдналася і Еліна Світоліна, повідомив у соціальних мережах Сергій Стаховський. На шістдесят два відсотки букмекери переконані у тому, що спортивний клуб «Дніпро-один» подолає АЕК Ларнаку з Кіпру за сумою двох матчів стику Ліги конференцій УЄФА і вийде до однієї восьмої турніру. Першу зустріч наша команда проведе в гостях шістнадцятого лютого наступного року, повторний поєдинок за тиждень двадцять третього номінально вдома у Словаччині. Нагадаємо, що це буде вже друге побачення суперників, адже на стадії плей-офф Ліги Європи кіпріоти двічі два один і три нуль долали дніпровців і не пустили їх далі, після чого набрали чотири очки у двох поєдинках групового етапу Ліги Європи з київським «Динамо». Тим часом спортивний клуб «Дніпро-один» запропонував донецькому «Шахтарю» зіграти матч чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги у словацькому місті Кошице, який запланований на дев'ятнадцяте-двадцяте листопада в Ужгороді. На таку ініціативу дніпровців мають дати згоду У П Л і гірники. Хоча останнім невигідно переносити поєдинок за кордон, адже в Україні спортклубівці можуть не дорахуватися кількох ключових легіонерів. Сюрпризи кожен тур. Несподіванки мали місце і в четвертому такому чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест». Кожен наступний тур чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Суперліга Будінвест» продовжує дарувати фахівцям і прихильникам гри літаючого над сіткою м'яча сюрпризи. У четвертому таким, хто водночас потішив і відразу розчарував, стала Харківська юридична академія. Спочатку слобожанці, можливо, десь несподівано, з рахунком три один здолали чинного вітчизняного чемпіона і учасника Європейського кубку виклику «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області. Останні, можливо, вже на думці тримали наступний перший поєдинок континентального турніру, у якому вони на стадії однієї шістнадцятої прийматимуть шосту команду поточного чемпіонату Іспанії Мелілью. Зрештою, як би там не було, юристи спочатку не без проблем і водночас, мабуть, для себе несподівано двадцять вісім двадцять шість впоралися з подолянами у першому сеті, після чого на куражі вже двадцять п'ять двадцять два були сильнішими у другому, на що «Епіцентр» відповів тотожним результатом у третій партії. Втім, у четвертій студенти знову повернули собі ініціативу і дали можливість супернику набрати солідні, проте не критичні для себе двадцять два пункти, що в підсумку і зумовило загальну звитягу слобожанців.
Мы готовились к этой игре очень тщательно. Вот, э, разобрали соперника очень тщательно. Вот, э, ну и результат вчера э, меня порадовал, э, порадовал прежде всего выполнение моих задач как э, тренера.
Юроакадемія заграла гарний матч. Так, це не було так, що ми проіграли з командою, котра грала погано. Ну, звісно, хочемо такі ігри вигравати. Я думаю, що це буде також працювати на, на, на майбутнє. Для нас це важкий момент, тому що у нас набагато виїздів, граємо Кубок Європи, менше, менше часу про тренування, так треба адаптації для нас, я не знаю, чи так є. І шукаємо цього.
На жаль, вже наступного дня Юракадемія безславно для себе і водночас зі словами захоплення на адресу її суперника, спромігшись набрати в кожному з трьох сетів відповідно лише чотирнадцять та двічі по двадцять одному очку, була насухо бита резервним складом львівського баркому «Кажани» юнацької збірної України до вісімнадцяти років, що, звісно, змусило наставника слобожанців ретельно проаналізувати подібні перепади у діях своїх підопічних.
Конечно же, на два дня подряд играть э, сложновато, сложновато физически, конечно же, кураж, э, э, эмоции вчера оставили очень много. Вот. И, естественно, э, вот влиться э, в игровой ритм, восстановиться за такой короткий период очень сложно.
Натомість поразка пішла на користь епіцентру Подоляни, який невимушено, немов на тренуванні, три нуль хвацько впорався з житомирськими житичами Поліссям і в гарному настрої вирушив до Польщі на єврокубковий номінально домашній матч з іспанцями. З позитивними емоціями у якості одноосібного лідера турнірної таблиці чемпіонату України Суперліга Будінвест до землі обетованої, також на перший матч, але гостьовий, однієї шістнадцятої кубку виклику проти ізраїльського ХПЛ Мате Ашер відправився і дніпровський Прометей, який почергово з одинаковим результатом три нуль розправився з тростянецьким Ем Ха Пе Вінниця і юнацькою збірною України Барком Кажани Львів. На три очки з причини поразки від юридичної академії від дніпровців відстає епіцентр Подоляни. Їхня особиста зустріч попереду. Далі йдуть житомирські житичі Полісся. На четверту сходинку з однаковою кількістю багажу претендують харківські юристи і Вінниця.
Збірна Дніпропетровської області завоювала чотири золоті, дві срібні та чотири бронзові медалі і посіла друге місце загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе лише збірну Києва за підсумками юніорського Ю двадцять один чемпіонату України з дзюдо, який завершився в столиці нашої держави. На вищу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях зійшли Маргарита Бількова, Данило Ларкін, Ростислав Бережний, Тимур Валєєв. Другими стали Софія Бордінських і Кирило Іванов. Третіми фінішували Аліса Ведінєєва, Ілля Клименко, Микита Іщенко, Максим Тампільо. Ще сім нагород, щоправда, без золотих, збірна Дніпропетровської області виборола на кадетському чемпіонаті України юні атлети віком до вісімнадцяти років. Срібло у Ольги Терлецької, всі інші бронзові медалісти Вероніка Чернуха, Дар'я Доля, Даніл Мусін, Владислав Проценко, Дмитро Іванченко та Микита Тульських. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.